Реслінг у кубковому протистоянні Шахтаря та Чорноморця. Динамо веде футболіста з чемпіонату Австралії. А також як провели свої матчі в АПЛ Зінченко та Ярмолюк. Вітаю, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка і найкрутіші коментарі під минулим е, випуском. До речі, друзі, так само переходьте в мій інстаграм, до сих пір розігрую свою футболочку збірної України. Голкіпер Реала Кепа Аррісабалага залишить клуб влітку, повідомив інсайдер Фабріціо Романо. Футболіст виступає за команду на правах оренди, Реал не буде викупати його контракт. Натомість королівський клуб хоче продовжити контракт з Андрієм Луніним. Це було зрозуміло ще на стадії підписання Кепи в Реал. А чому було зрозуміло? Не програє він конкуренцію Луніну, його б викупили. До речі, про воротарів, а точніше про іншого нашого воротаря Анатолія Трубіна, додивіться це відео до кінця. Там на вас чекає дуже приємний бонус про Трубіна. Півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк відіграв шістдесят чотири хвилини в матчі тридцять першого туру АПЛ проти Брайтона. Він отримав оцінку шість і шість від Софаскор. Своєю чергою захисник Арсенала Олександр Зінченко відіграв сімдесят чотири хвилини в матчі тридцять першого туру АПЛ проти Лутона, в якому каноніри перемогли два нуль. І сім і чотири від Софаскор. На жаль, без результативних дій, але, як ми бачимо по оцінкам, просто якісні поєдинки. Вінгер Динамо Жерсон Родрігеш, який виступає на правах оренди за братиславський Слован, буде виключений зі складу словацького клубу, повідомив журналіст Петр Слонка. Скоріше за все, клуб не буде викупати його контракт, а Динамо він також не потрібен. Своєю чергою кияни цікавляться вінгером австралійського клубу Central Coast Mariners Анхелем Торрес Кіньйонесом. Як повідомляє журналіст Релево Матео Муретто, гравець хоче повернутися до Європи. Сильну зацікавленість у футболісті проявляє саме київське Динамо. Динамо, до речі, офіційно повідомило, що догравання матчу шістнадцятого туру УПЛ проти Миная відбудеться у Києві. Відзначається, що сторони дійшли згоди дограти гру у столиці України. Зустріч пройде на стадіоні Динамо імені Валерія Лобановського сімнадцятого квітня о п'ятнадцятій тридцять. До речі, сьогодні Динамо грає проти Зорі о п'ятнадцятій тридцять. І хоча, судячи по тому упелівському шлейфу, який іде навколо цього поєдинку, ми приблизно вже розуміємо, хто в цьому матчі здобуде перемогу. Все одно цікаво. І якщо ви розумієте, про що я, лінія відкрита у Фавбет. Робіть прогнози, злітайте за посиланням в закріпленому коменті, забирайте бонуси і пам'ятайте, що спорт підтримує тебе. третього квітня, тобто вчора, відбувся півфінал Кубку України між донецьким Шахтарем та одеським Чорноморцем. Перемога гірників чотири один. Дублем та асистом відзначився Судаков, що по голу забили Сікан та Бондаренко, другий з пенальті. У фіналі турніру гірники зіграють з переможцем пари Полісся-Ворскла. Фінал Чорноморець Ворскла виглядав би цікаво, але хтось з них в Єврокубках — це вже страшно. Судаков на десять голів вище, ніж У П Л. Я дякую команді, без неї не було б цих голів. Не можна виділяти мене, можна виділяти команду. З Чорноморцем у нас ніколи не було простих ігор, але ми на сто відсотків виконали, що планували, та виклалися. Тому такий результат. Друзі, ну цей поєдинок, що це як не підтвердження того, що Судаков вже реально на десять голів переріс У П Л і цього літа, можливо, після Євро має їхати до Європи в топ-чемпіонат, там запалювати. Важливий матч, кубковий поєдинок. Хлоп бере на себе ярмо перемоги і тягне його за собою. Шахтар провів якісний матч, вийшов у фінал і, власне, Ворскла чи Полісся, друзі. Дві кризові команди, і тим цікавіше. Але все одно не так цікаво, як мотивація ось цього от хлопа, котрий вибіг на поле в цьому матчі. Все завершилось досить кумедними прийомами від стюардів у стилі Реслманії, але правопорушника таки вдалося затримати. Олди зрозуміють, Едж лупанув гарпун в Біг Шоу і, в принципі, це тягне на інтерконтинентальний титул. І, звісно, це тягне, друзі, на ваш міцний лайк. А у нас обіцяний бонус і побажання гарного дня і мирного вам неба. Зустрінемось, друзі. Посміхайтесь частіше.